Отже, ми хочемо вам поставити декілька питань. Ким ви хотіли стати в дитинстві?
В дитинстві, в ранньому дитинстві, звичайно, бажань було багато, але вже в зрілому дитинстві, це перед закінченням школи, я вже за два роки до закінчення, у нас тоді десятирічна освіта була, то я, звичайно, цілеспрямовано готувався стати лікарем. Я працював до поступлення в вищу навчальні заклади, тоді інститут називався, працював санітаром в оперблоці хірургічного відділення цілий рік, тобто цю роботу знав з самого початку. Мив інструмент, прибирав у приміщеннях. То була закрита установа, де було три операційних, планова, ургентна. І саме споглядання за хворими і за те, які вони поступають, в якому стані вони поступають, в розпачі, з болями, які вони виписуються, з виздоровленнями, послужило те, що мені ця професія сподобалася, що я можу допомогти людині.
Які риси характеру потрібно мати, щоб бути успішним в цій професії?
Риси характеру можуть бути всі ті, які присутні і іншим професіям, так само і вчителю. Але для лікаря характерно те, що він ніколи не має губитися в різних ургентних, екстрених, інколи і складних важких ситуаціях. Доброзичливість, вічливість на першому місці, уважне відношення до пацієнта, ну і само собою, що доброта. Найперед, найперше, хворі цінять у лікарю це доброту, щоб лікар уважно, гарно вислухав хворого. Так чи ні? Не завжди, на жаль, це так, так, так буває, але, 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 ну це вже реалії нашої медицини державної.
Ви не, не завжди, на жаль, не завжди час.
Уважне ставлення медперсоналу, лікарів, починаючи від молодшого медперсоналу, середнього, лікарів.
Ну і ви розказували, що ну, на одного хворого скільки часу от за кордоном ми порівнювали, скільки так от повинно приділити.
Да, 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 да. Ми просто державні лікарі зараз, ну то не, не, не формат вашої відповіді, да.
Ми про... Так. Ні, ні, то не форма, просто я кажу, така статистика, що
Така статистика, нам просто хронічно бракує часу для повноцінного спілкування з хворим. Ще маніпуляції ми успіваємо зробити, а от анамнез зібрати, а правильно зібраний анамнез – це сімдесят-вісімдесят відсотків правильного діагнозу, без всяких додаткових методів лікування.
То чи подобається вам бути лікарем?
Звичайно, подобається.
Що ви порадили майбутнім школярам?
І лікарям?
Якщо майбутнім лікарям і школярям ми порадили вивчати належним чином ці спеціальності і дисципліни, які безпосередньо пригодяться вам у вивченні цієї складної дисципліни, бо навчання складне і серйозне.
подальшому виборі.
у медичних закладах і по тривалості, і по глибині, і по обсязі інформації, об'єму інформації, скільки треба всього буде знати. Взагалі лікар – це не, не просто якийсь ремесленник, він має бути фахівцем, бути і е, лікування – це мистецтво. Одне й те саме, не можна лікувати людину, розбивати на органи системи. Людину треба лікувати в цілому. Не можна окремо праве очко лікувати, ліве очко чи правий пальчик на нозі. Бо людини може бути скарги і душевні, і з різних органів систем. Треба розглядати людину як індивідуальність і відноситися до цього серйозно.
А чи є ця професія актуальною зараз? І якщо є, то чому?
Медицина завжди була актуальна, бо люди хворіють, завжди хворіли, і вона актуальна завжди. Єдине, що розвиток в нашій країні, він дає базові знання, наша медицина, наша освіта, а щоб далі розвиватися всіх цих новітніх технологій, обов'язково контактувати і по лінії інтернет з колегами за кордоном, щоб не зациклюватися на методиках, які були в минулому, а прагнути і до майбутнього.
Отже, що означає бути хорошим лікарем?
Постійно працювати над собою, говорити, що я чогось не знаю, мені треба досягти чогось кращого, мені треба щось навчитися. В будь-якій професії, де людина каже, я все знаю, він вже зупинився на своєму розвитку. Треба постійно розвиватися.
Добре, дякую вам.
Вдосконалювати себе.
Дякую, це інтерв'ю було дуже цікавим і пізнавальним для нас.